Перед грозою. Тієї весни Мотря щодня виглядала Василька коло воріт. Отак, як сонце навзаходи, рипала вона з хати у двір і, загрібаючи ногами торішнє сміття, човпла до хвіртки. З вікна, припавши лицем до шибки, перелякано стежила за нею поля, молодша Василькова сестричка. Не бійся, дурненька, гомоніла Мотря двору. Я ж усю. Я тільки Василька вигляну. Василько полі рибки принесе, а що? Вона тицькала пальцем у шибку і вертіла ним, як свердликом, навпроти поленого пупика. Поля сміялася тій забаві. Дійшовши до тину, Мотря злягала на нього в'ялими, давно порожніми грудьми і починала дивитися вздовж вулички в той бік, звідки мав повернутися Василько. Він приходив завжди смирком, по старечому зморений, забрьоханий по плечі і ляпаючи долонею об мокру торбину, що здалеку раденько гукав є, мамо, рибка, і пліточки, і дарунчики є. Мотря теж раділа, тулилася до сина і шепотіла, От любий, завтра ми юшечки на снідання зваримо. Потім Василько ніс вудки до хліва, гарненько складав їх на кілочки, вбиті під стріхою, і йшов у хату. Мати висипала рибу у велику луджену миску, заливала водою і, помітивши серед дріб'язку щось величеньке, тоненько вигукувала Ого, який деруняка! Але сьогодні у вулиці було порожньо і тихо. За селом високо в небі, над молодими пшеницями, кружляла гайвороняча зграя, то розтягалась у довгу чорну смужку, то знову зливалася в кім'ях, нагадуючи дикий бджолиний рій. Кра-крах, чулося здалеку. Заходило сонце, мінялося барвами небо, то жовто гарячими, то густо червоними, то просинюватими, доки не загускло у німі вечоровій прозелені. І вже не видно було чорної зграї над пшеницями, чувся лише далекий тривожний гелкіт. Наступала ніч, а Василько так і не прийшов. В той день він прокинувся рано. Мати пішла на роботу, а поля ще спала. У це беніло сонце, тремтіло на стіні рожевими плямами в голубих рисочках. По підвіконню вистрибували наїжені від ранкової прохолоди горобці. І цвірінькали на сонце, і їхні голівки теж було видно на стіні. Василько знайшов у запічку важкі одлаток штанці, велику засмальцьовану гімнастерку, батьків подарунок із фронту, і став одягатися. З вивороту в штанцях було багато стрьопів, пальці щораз зачіпалися за них, тому Василько довго плигав на одній нозі, доки натяг обидві холоші. Потім у сінях знайшов іржаву саперну лопатку, вищерблену осколком, і пішов у хлів копати черв'яків. У хліві, крім ластів'ячого гнізда під крокою, нічого не було. Старий гній на тому місці, де стояла колись корова, видихався і пав сирою льоховою землею. Василько розгріб у куточку сухе сміття, щоб копати, і натрапив на кубельце від коров'ячої ратиці. Воно було давнє і зашкарубло, мов череп'яне. Василькові запахло теплим вранішнім молоком, згадалася корова. У неї були різні роги. Один довгий, красиво вигнутий, стрімів угору, а другий, скручений у бійці, ліз прямо в око. І вже земля з-під лопатки не відгонила Василькові льохом. Він чув, як молоко цвіркнуло в дійницю. Туга біла цівка глухо шурхала в піну або стюбала облуджені вінця і висвистувала. Мати сідила молоко крізь чистий полотняний рушник і набирала кухлик йому. Воно шумувало, лоскотало ніс, на губах залишалися теплі бульбашки і лопались. Василько проковтнув слину і обернувся до ластів'ят. Сидите. Гукнув до жовтих дзьобиків, що стріміли з гнізда. Тато й мама на вас роби, а ви тільки репай. Он павук перед самим дзьобом гойдається. Хіба повилазило? Потім зітхнув і сказав те, що чув колись від батька. Ото немає на вас хворостини. Червячки попадалися різні, товсті й тонкі, прудкі й кволі. Василько складав їх у стару і ржаву баночку з під консервів, приказуючи. Оцей на дерунчика, бо він любить, щоб перед ним викручувалися, а оцей ледащо на кліточку або на вустерку. Доки він отак порався, сонце підбилося височенько і стояло уже в дверях, заглядаючи до хліва. Прилетіли ластівки і заходилися годувати пташенят. Василькові теж хотілося їсти. Він затоптав перекопану землю, виніс черв'яків на сонце, щоб не повилазили, і побіг у хату. Поля прокинулась і плакала, откинувши голівку назад, так, що сльози котилися не по щоках, а побіля вух. Чого ревеш? гримнув на неї Василько. Іди будемо снідати. Поля замовкла, вилізла з під мокрого пожовклого ганчір'я і подибала до столу. Знову бурилася, здивовано вигукнув Василько і хотів ударити сестру, але враз одійшов і в'їдливо загиготів, а ще називається молода. На столі серед сонячного світла стояла миска з учорашнім борщем. Борщ устоявся, зверху була тільки чиста вода, а на споді чорніло усяке зілля. Василько помішав борщ. Чиста вода зробилася темно зеленою, а зі споду спливли шматочки риби, теж зелені, і знов поринали на дно. Поля сопла, лізла над миску, намагаючись догнати рибку. Ану, не ботайся. Крикнув Василько і огрів полю ложкою. Вона знову заплакала. Роззявивши позелененого ротика, Василько знайшов у борщі рев'ячу голову і подав сестрі. Цить, я більше не буду. Поля затисла голівку в кулак, посмоктала трохи і поклала на стіл. Ти що? здивувався Василько. А очі очі їж. Я боюся, сказала Поля. Вони дивляться. Хай, дурна, ось як треба. Василько обережно видовбав кругленьке око і вкинув у рот. «Ах!» — присмокнув солодкий як березовий сік. Поля засміялась і почала видряпувати друге око. Ну, тепер я пішов по рибу, сказав Василько, а ти грайся і не плач. Я тобі за те Петриків од річки принесу. Він приставив до лоба два розщепірених пальці і задки потанцював до дверей, приспівуючи Петрику, Петрику, вистав ріжки на чотири доріжки. А зараз цим гратися? запитала Поля. Черепочками. А то так зроби собі куклу з ганчір'я. Закинувши водочки на плече, Василько почимчикував до річки. У вулиці стояли давні калюжі, жовті від гнилої соломи і кінських кізячків. У них купалися посміттюхи і блищало сонце. Василько не обминав калюж, бо вода була тепліша, ніж земля, і загрівала ноги. На луках між купинками ще не зійшла роса, і Василькові довелося закотити холоші, щоб не забейкатись. У траві стрибали жабенята, билися холодними рильцями об голі литки і перекидалися голі черева, показуючи червоненькі пустя. Василько клав жабенят на купинки і волав щосили марш по калюжах самураї. На річці теж було багато сонця. Вода виблискувала, як нікель, різала в очі і двоїла поплавок. Верболози принишкли, немов зів'яли, листя на них аж посивіло. Ставало парко, кльову не було. Василько повикидав удочки на берег і поліз у кущі збирати Петриків. Вони були теплі, сухі і торохтіли в пазусі, як волоські горіхи. Сонце вгрівало дужче й дужче, висмоктуючи з землі гарячу душну вологу. Василька розморила. Він поховав удочки в осоці, пригнув до землі густий верболозовий кущ. І, підібгавши ноги, бічком приліг на гілля. Воно лагідно прийняло на себе легеньке тіло, погойдалося трохи, лоскочучи траву гарячим листом, і завмерло. У полудень знявся вітер. Кущ почало гойдати. А Василько віснилося, що він лежить у колисці, підвішеній до сволока чотирма линовками, і гойдається. Поруч стоїть мати, тримає у нього перед очима гілочку червоних порічок. Сміється і щось каже йому, а в самої котяться сльози. Василько прокинувся і побачив небо. Високо під білими хмарками плив шуліка, тримаючи в обіймах жовтий жмутик. Айга. линуло оцела. Айга. Курча взяв, подумав Василько, схопився на ноги і теж закричав хрипким після спання на сирому голосі. Айга, айга, улюбо нещасний. Потім ухопив палицю і пожбурив шуліку. Але не докинув і заходився водити. Спочатку сипнув у воду жменьку землі для принади, тоді гарненько поплював на черв'яка і сказав Ловись, рибко, велика й маленька. Василько знав, що на тому місці, куди він закинув, отаку пів води, є старий вербовий пень, присмоктаний піском, а коло нього завжди труться даруни. Вони беруть з прожогу, на випередки. Але сьогодні й даруни чомусь не брали. Поплавок лежав немов у калюжі. Жарінь спала, трава й листя на кущах запахли терпкою прохолодою. Дно у річці потемніло, звідти вже зринала ніч. Василько захвилювався, почав закидати вудочку майже раз по раз і міняти черв'яків, бо ті, що побували у воді, здавалися йому негодящими. Але й це не допомогло. Тоді він подрався на вільху, що майже лягла стовбором на річку. Згори вода була прозорішою, дно жовтіло, як віск. Навколо пенька справді стояли деруни, уткнувшись у нього тупими горбатими головами. «Есь де ви? злотішно прошепотів Василько і закинув прямо в гурт. Проте жоден дерунець навіть хвостом не поворухнув. Ну? спантеличено запитав Василько і став підводити черв'яка прямо під писок кожному. Деруни одверталися або лягали на дно. Ну, що закричав Василько, ну, ну. Вода почала темніти, смуги на дерунячих спинах злилися, а згодом і пенька не стало видно. Василько сплигнув на землю і подався попід берегом, закидаючи вудочку між латахами. Гачок десь зачепився за гілочку і одірвався, але він не помічав того у пітьмі і продовжував шморгати волосінню, доки не загубив поплавка. От села потягло низами гіркий бур'янячи дим, койде у вікнах ненадовго заблимали каганчики і знову погасли, люди повечеряли. Над річкою стіла гайвороніча зграє і знову стало чути густе комарине гудіння. Василько сидів біля сухої порожньої торбинки, уткнувшись головою в коліна. Йому думалося про те, що сьогодні у їхній хаті не світитиметься, бо немає риби, щоб чистити. А завтра на снідання не буде юшки, поля плакатиме, мати піде на роботу, не ївши, і повернеться увечері з товстими набряклими ногами. Десь поблизу у березі бовкнула щука. Василько здригнувся і став прислухатися. Потім підвівся і потихеньку поліз у річку. Вода була гарячою м'якою, мов щолок. Обіймала Василька все вище і вище, доки не набралась у пазуху. Там почали плавати Петрики, тручись об худеньке Василькове тіло так ніжно, що він разів зо два аж хихикнув від лоскуту. Тоді звик і, не тихаючи, підкрався до того місця, де бовтнула щука. Зараз вона опиниться в його руках і вигинатиметься над головою, як поперечна пилка. Ото, мати, зрадіють! ого, скажуть, яке щукеря! А поля буде сміятися і гусати на лаві, підкидаючи вгору бліде гузенце. Василько розчепірив руки і падаючи грудьми на воду, швиденько зівів докупи. Пальці затисли щось слизьке, серце солодко защеміло, чекаючи тієї миті, коли ошелешена здобич запручається. Але вона не пручалась. То був згорнутий у дудочку молоденький латашок. Ні, сказав собі Василько, щуки я не піймаю, бо вона прудка. Краще піду пов'янів. Він вибрів на мілину. Стало грузько, вода запахла гнилим падалішнім листям і моченими коноплями. Василько занурив руки в кушир і, щоб не так грузнути, порачкував на колінах, обмацуючи мул. Та раптом дно зникло. Василько пірнув по шию і, відчувши під собою холодну глибочінь, усім тілом шарпнувся до берега. Але кушир, затягнутий коліньми з мілини, цупко обмотав штанці і тяг Василька вниз. На якусь мить він знову, як тоді з просоння, побачив небо. Воно розділилось на дві половини. Одна була чорною, друга в зорях. Десь далеко спалахнула блискавка і впала на воду. «Он чого вона не ловилась, промайнула у Васильковій голові, і водночас у вухах зашелестіла вода і потекла в рот. Мамо! крикнув Василько, але замість власного голосу почув лише глухе булькотіння. У скронях стало боляче і задзвеніло. Тоненько, немов десь далеко сурмила сурма, перед очима троїлися червоно-зелені плями, наїжджали одна на одну і підплигували, мов покотьола. Потім в голові щось ляснуло, покотьола розкочилося і попадали, наче збиті синім батогом. Згодом, посеред чорної ковбані, Одним по одному зринули петрики, погойдались на хвилях і з грайкою прибилися до берега. Вітаємо завдяки вашій активності та увазі. Ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами.